двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року людина вперше ступила на поверхню іншого космічного тіла – Місяця.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Це був тріумф космічної науки, адже для того, аби доправити астронавтів на місяць, а потім повернути їх назад на Землю, вченим довелось придумати хитру схему польоту, яка отримала назву Lunar Orbit Randevu. Американські науковці здійснили цей прорив. Але чи точно американські? Адже за півстоліття до тріумфу Apollo одинадцять український інженер на ім'я Юрій Кондратюк запропонував напрочуд схожу схему для польоту на місяць. Чи справді НАСА скористалася розрахунками механіка-самоучки з Полтави? Привіт, мої зоряні друзі! Ви на каналі Universe Space Tech. Тут космос стає ближче. Давайте разом змахнемо космічний пил із цієї загадкової історії. Отже, хто такий цей Юрій Кондратюк, ім'ям якого названі вулиці, університет в Полтаві, музей космонавтики і навіть кратер на місяці? Ну, почнемо з того, що він ніякий не Кондратюк. І навіть не Юрій, а Олександр Шаргей. Ну, буває. Прийшлось присвоїти інше ім'я, бо часи були буремні, знаєте. Шаргей служив офіцером в Білій армії, а до влади якраз прийшли їх вороги – більшовики. Ну і страх репресій дався взнаки. Детальніше про його складне і неймовірно цікаве особисте життя ви зможете прочитати у нашому журналі «Місяць». Посилання залишу в описі. А ми сфокусуємось на темі відео. Так от, наш герой був надзвичайно різносторонньою особистістю. Наприклад, спроєктував найбільший на той час у світі елеватор, тобто зерносховище, на десять тисяч тонн зерна, без металу і жодного цвяха. Але, звісно, світу він відомий за свої теоретичні розробки космічних польотів, хоча жодної освіти в цій галузі не мав. Справедливо зазначити, що ідеї Кондратюка значно випередили свій час. Задовго до перших польотів у космос він вивів основне рівняння руху ракети, довів, що ракета, яка не скидає паливних баків, не може вилетіти за межі земного тяжіння, обґрунтував принцип дії багатоступеневих ракет, вивчав проблеми створення проміжних міжпланетних баз, використання сонячної енергії та гравітаційного поля небесних тіл. Ну і, звісно, траса Кондратюка – найбільш енергетично вигідний шлях польоту на місяць з планети Земля. Тут ми наближаємось до найцікавішого. За півстоліття до місії Аполлон одинадцять Кондратюк запропонував при польотах до інших планет виводити корабель на орбіту, а на поверхню спускати невеликий злітно-посадковий модуль. Очевидно, що використання для посадки лише малої частини ракети дозволяє значно заощадити паливо, а отже і зменшити стартову масу ракети. Згідно з пізнішими розрахунками, приблизно вдвічі, що робить на сьогодні такий план єдино можливим. Ідея Кондратюка, безумовно, дуже схожа на ідею зустрічі на орбіті Джона Губолта.
Одного з керівників американської космічної програми, яка лягла в основу проекту Аполлон одинадцять. Це дійсно круто, настільки круто, що дало привід нашим ЗМІ, писакам Вікіпедії і навіть Інституту національної пам'яті видавати гучні заяви, що саме розрахунки Кондратюка використали при плануванні висадки американських астронавтів на місячну поверхню. В якості прямих доказів часто наводять цитату самого Губолта з випуску журналу Life за березень шістдесят дев'ятого року.
Коли березневого світанку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року я схвильовано спостерігав за стартом ракети, що мала понести корабель Аполлон дев'ять у напрямку до місяця, я думав про українця Юрія Кондратюка, що розрахував трасу, по якій повинні були летіти троє наших астронавтів.
Ну, переконливо, он сам Губолт визнав, що Кондратюк розрахував їх трасу. Але є багато нюансів. Ну, по-перше, з яких пір якась згадка в популярному журналі є науковим доказом? Але окей, припустимо, це ж все ж таки цитата. Журнал же не міг її перекрутити. Журнал не міг. А от перекладач, ось оригінал і його коректний переклад.
Спостерігаючи за запуском Аполлона дев'ять, він згадав про іншого інженера, чиї мрії зустріли скептицизм. Губолт лише нещодавно прочитав оповідання Юрія Кондратюка, самоучки механіка, який ще п'ятдесят років тому розрахував, що ЛОР – це найкращий спосіб здійснити посадку на місяць. Радянський уряд проігнорував його, і в невідомості Кондратюк помер у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Боже мій, він пройшов через те саме, що й я, каже Губолт.
Як то кажуть, знайдіть десять відмінностей. Ну, по-перше, тут немає прямої мови Губолта, за винятком останнього речення. Це в кращому випадку переказ його слів в інтерпретації журналіста Девіда Шерідана. І навіть в цьому переказі ключової фрази про трасу до місяця все перемішано. Неясно, де думки журналіста, а де Губолта. По-друге, сказано, що Губолт лише недавно прочитав Tale, що можна перекласти як оповідання Юрія Кондратюка. Чому саме це слово вживає автор? Погодьтесь, не дуже схоже, що автор ставиться до прочитаного як до наукових розробок, скоріше як до фантазії, якою вона і могла здатися, враховуючи дату написання роботи українця. І це я навіть не кажу, що журналіст на десять років помилився із датою смерті Кондратюка, бо той помер у сорок другому на фронті. Єдине, про що більш-менш чітко говорить нам ширший контекст цитати, це те, що Губолт згадував Кондратюка, бо той теж пройшов через скептицизм уряду стосовно своїх ідей. Ну і думка, що Кондратюк робив такі ж розрахунки. Тобто факт схожості ідеї озвучується, але що саме її використовували американці – ні. Фактчекінг наших ЗМІ кульгає. Тому, здається, в мене є здогадки, звідки ноги ростуть у цього некоректного перекладу. Здогадайтеся!
Припускаю, що в українських медіа дев'яностих, початку нульових не було повного доступу до оригіналу цього славнозвісного випуску Life. Тому цитату вони взяли з совкової пропаганди. Прийшлось реально заморочитись, але я знайшов цей фрагмент у радянському документальному фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесятого року «Хліб і луна». Ось послухайте, що говорить диктор.
Когда ранним мартовским утром тысяча девятьсот шестьдесят восьмого года с взволнованно бьющимся сердцем я следил на мысе Кеннеди за стартом Аполлона девять, я думал в этот момент о Юрии Кондратюке, разработавшем ту самую трассу, по которой предстояло лететь трем нашим астронавтам.
Майже дослівний український переклад. Ну окей, хтось скаже, Губолт може прямо і не визнав, що скористався розробками Кондратюка, але може він приховав цей факт? В статті ж написано, що Губолт все-таки читав якесь оповідання українського інженера. Все вірно, можливо і читав, але питання в тому, коли і що саме. І це легко відновити. Є лише єдина книга Юрія Кондратюка, яка вийшла за його життя «Завоювання міжпланетних просторів» тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У ній автор висловив багато чудових, часто пророчих ідей, але про схему польоту до інших планет, яка могла б стати прототипом американської лор, у ній немає ані слова. Про це Кондратюк написав в зовсім іншій роботі на тридцять сторінок під романтичною назвою «Тим, хто буде це читати, щоб будувати» тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тепер по датам сходиться, якраз приблизно п'ятдесят років до запуску Аполлона, як писав Шерідан. Але ця брошура надзвичайно загадкова. Про неї ми знаємо лише зі слів такого собі хранителя архіву Бориса Воробйова. Саме він наприкінці п'ятдесятих заявив, що існує раніше невідомий рукопис Кондратюка, який Юрій, мовляв, передав йому в тридцять восьмому році. Чого Кондратюк про цю роботу нічого не казав? Чому цей Воробйов раптом згадав про рукопис, який зберігався у нього двадцять років? Дуже вже вчасно. Між ес ер ес ер та С Ш А саме розпочиналися місячні перегони. І на початку шістдесятих для радянських вчених не було секретом, що американці будуть використовувати Lunar Orbit Randevu. Радянський Союз легко міг сфальсифікувати роботу Кондратюка для того, аби підтвердити свою першість в дослідженні місяця. А те, що після виходу завоювання міжпланетних просторів Кондратюк не опублікував жодного слова, присвяченого ракетам, хоча патентів та статей щодо шахтного обладнання та вітрогенераторів мав майже десяток, підсилюють ці підозри. Але це, звісно, лише припущення, яке не має під собою твердих доказів. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях.
Менше з тим, ось цей рукопис Шаргея Кондратюка видали у збірці «Піонери ракетної техніки» аж у шістдесят четвертому році. В наступному році американці переклали книгу для роботи. І ось, вірогідно, саме про цей технічний переклад рукопису Кондратюка і йде мова в журналі Life. Це означає, що американським вченим з НАСА про трасу Кондратюка стало відомо лише в шістдесят п'ятому році. А значить, вона аж ніяк не могла бути джерелом натхнення. Бо ідею Lunar Orbit Randevu вже давно було винайдено. Збирання та випробовування ракет, створених під цю схему, вже три роки як йшло повним ходом. Отже, шанувати пам'ять і відзначати революційність ідей українського винахідника – це чудово. Але стверджувати, що американські науковці її запозичили, було б некоректно. В історії науки безліч випадків, як схожі ідеї народжуються незалежно в різних куточках світу, коли настає відповідний час. Проте Олександр Шаргей, без сумніву, є однією з найзагадковіших постатей в історії космонавтики. Його проривні концепції значно випередили свій час, а деякі з них, зокрема ідея міжпланетних проміжних баз, вже сьогодні стають реальністю. Наприклад, у межах амбітних космічних програм Китаю. Як ви помітили, це перше відео на каналі в оновленому форматі. Ми з командою дуже старались, прям ціле розслідування провели. Тож, якщо тобі сподобалось, став вподобайку та підписуйся на канал, бо тепер довгі відео будуть виходити регулярно. Ну і пам'ятай, з нами космос стає ближчим. До зустрічі серед зірок.